Бести — це коли, от дивіться, в виставці приймають участь різні класи. Різні класи, різні породи. Тобто коржі, німці, там, цвергпінчери, добермани, німецькі вівчарки, різні породи. І в них є різні класи. Тобто бебіки, цуценята, відкритий клас, проміжний, дорослі, чемпіони. Бест виставки — це коли виходить найкращий зі свого класу своєї породи. І вони змагаються. От, тобто Мотя забрала найкращого бебіка серед коржиків. І ми мали піти далі, ну, далі на головну виставку, ну, виходить, на закінчення виставки, щоб отримати. Але я туди не хожу, я на ті бести не хожу. Там все залежить від експерта, тобто експерт яку породу любить, знаєте, яку там віддає предпочтення, да, там, як відрингована собака. Я туди не ходжу. Я була пару раз залишилася, це таке, 4 години чекаєш і ти в прольоті. Можеш, звісно, бути не в прольоті, самим терплячим, то їм респект і уважуха. Багато хто людей залишається на бести. Багато хто з людей отримують переможця виставки взагалі. Тобто там по рінгам, по класам, а там уже головний переможець виставки. То є бести. Ну, ми на них не залишаємося ніколи, ні з ким. Ні з ким. Я була, я ж кажу, з Карюхою раз залишилась і віддали, ну, перше місце тоді. Ну, от представте, виводять, к примеру, німецьку вівчарку і виводять там шпіца. Шпіца, коржей всіх этих. От експерт любить шпіців, то він шпіца і вибере. Ну так у нас і получалось все время, ну, завжди. Дуже рідко німецькі вівчарки перемагають, коржі перемагають, але я не пішла, не пішла, бо треба було їхати додому. Да, мой мамин, мамин, мамин тушканчик такий, такий. Каже, нам хватило того, що ми взяли, да? І не треба там ото нам переможці виставки. Подарили Моті дурацьку собачку, нервірує мене цією собачкою, ходить пікає цілими днями. То поняли, бест — це переможець виставки там, де виходять вже в рінги різні породи собак різних класів. Моя дівчинка, отак.